Це має бути парад від нашого міста і має бути представлений номер від нашого міста. Київ постійно міняє концепцію. Ми зараз кажемо на тій концепції, на якій ми зараз поки що зупинилися, ми вам зараз її продемонструємо. От, значить, концепція парад, презентація міста. Ми пропонуємо, це буде 200 учасників, розбити їх на чотири колони. В першій колоні підуть мами у нас з колясками, потім підуть діти, які приймають участь у майдансі, і підуть наші військові. За військовими замкне колону парад національних, у нас місто найбільше національностей. Підуть національні наші меншини, і в тому числі і ми, як українці. І в кінці ця вся колона вистроїться в наш прекрасний колосок. От таким от варіантом. Це два поки що варіанти: або колосок, або буде такі серпантинова якась хлопушка. Це щодо параду. Далі презентація міста. Ми хочемо звернути увагу те, що у нас багато композиторів, в тому числі і Ріхтер. Ми викладаємо, значить, викладаємо клавіші з піаніно. Потім ці клавіші у нас переходять. А, у нас буде звучати якби пісня потім «А льон цвіте синьо-синьо», звичайно же. Потім буде «Поле льону». Ну, ми поки вам показуємо так, не графічно розроблено, я думаю, ви розумієте. Після льону ми виходимо на галактику, враховуючи, що Олесь Берник і все це зв'язано з всесвітом, і тим паче у нас в Житомирі він був його дочка Громовиця. Потім ми виходимо на супутник, ракету вже складали і інші міста. Ми виходимо на супутник, тому що Корольов. Після цього ми складаємо герб нашого міста. Після цього ми робимо прапор України. Чому прапор України? Щоб це не виглядало банально, ми написали їм, що якби місто наше отримувало, ну, брало собі за прапор, то саме ми маємо отримати прапор України, тому що у нас синій і льон, і все. Ми захищаємо цей прапор як наш прапор. Цей прапор може бути. Я так швидко кажу, щоб не затримувати всіх вас. Ми можемо, якщо буде погоджено 75 так само років області, можемо ще скласти цифру 75 в центрі. Ну, це поки що йде такі просто.